Всім привіт у новому відео. Як ви бачите, я відправляюся в Мохіто, це польський бренд і любимий в цілій Європі, ну і нами теж. Бачу, щось вже класненьке, дуже класний простір облаштований. І останні дні розпродажу тривають, так що заглянемо і подивимося. Ви тільки погляньте, як красиво. А, це новий відкрився, нове Мохіто. Я вражена. <laughs> Я от тут прийшла, я ще не була саме в цьому магазині, якби в цій мережі була, а тут він тільки відкрився. Сумочки, ну давайте будемо дивитися. Ось така сумочка. Щось нагадує Michael Kors, їхня голограма Мохіто, буковка М. А, досить якісний бренд, багато хто нахваляє. Застібається на блискавку, є ще довга ручка додаткова. І ціна цієї сумочки тисяча сімсот гривень. Разом сумка жіноча та шарф. Тенісна в'язана сукня, ну так називають, жінка в стилі Old Money в білому кольорі, середньої щільності в'язки. Цей бренд саме славиться, можна сказати, навіть в більшості речей, от в'язаними речами, вони дуже якісні, навіть через екран видно, от наскільки бачите, отут от видно, що це не вирізано, пришито, а що така якісна машина в'язка. І така сукня коштує півтори тисячі гривень. А, сукня поло. А тут не пишуть склад зверху на бірочці, треба заглядувати. А, в складі є віскоза. Ось така суконька. Красива. І такі сукні є ще в чорному кольорі, вже з білим комірчиком. А, і ось така, а це просто кардиган тут загубився. <laughs> Я думала, така сукня. Ну, красивий кардиган, стильненький, з акцентними гузичками. Дивлюся в розмірі М, не бачу бірочки з ціною. Можливо, вони загубилися. Ці бірочки. Так, сукня півтори тисячі так само в чорному кольорі. Зараз буде дуже багато класного одягу, тому що цей бренд відшиває дуже красиві речі. Костюм бежевий, і є бомбер, і ще костюм в синьому кольорі такий же ж. Ось так. Це якби такий бомбер, така курточка чи така сорочка, вона знизу з гумкою, тут обманка застібки, а в складі котон з однією кишенею, дуже стильненька, тисяча двісті гривень.
З цією спідницею, а саме то, щось мені так навіть трішки нагадує колір, це бренд відрізняється від багатьох інших брендів. В нього такий специфічний, особливий дизайн, який не йде по якихось там лекалах трендів, як можна побачити, наприклад, як Reserved, Zara, там навіть теж ж Massimo Dutti, то все вони якби Sinsay копіюють одне одного оці тренди, а тут, бачите, трішки якби таке індивідуальне пошиття. Одне взяти ось цю сукню, яка вона красива, в довжині мідаксі. Спідничка теж, до речі, в довжині мідаксі. Оця в кольорі кемел, у бежевому сукня. Ой, яка красива. Щільної в'язки такої, ну, середньої щільності. Сподобалося. Є в різних кольорах. Ціна такої сукні тисяча чотириста гривень. Склад прекрасний, сімдесят відсотків віскози і тридцять відсотків, напевне, поліаміду. Так, ну тут всі речі будуть з непоганим складом. Ось така ще чорна сукня віскоза з поліамідом. І цей синій мені сподобався, він такий, щось морську тематику нагадує. Все досить, всі моделі досить такі елегантні, в більшості стримані. Ще синій костюмчик. Синій теж мені сподобався досить. Такий, як бежевий. Теж така ціна. Спідничка, нагадаю, тисяча чотириста. І якби така курточка або така сорочка з коротким рукавом бомбер. А бомбер вже ось тут е, так підігнуто знизу, то вже нагадує всі трендові якби курточки, <laughs> бомбери з інших мереж. А, ось так. А, колір ближче до кремового, до айворі, тут такий світлий, світленький. Красива курточка, не бачу ціни. Я ціну сама заховала спочатку тисяча дев'ятсот гривень. Коштує в складі котон, бавовна з підкладкою. Досить якісне пошиття. Джинсова курточка. Курточка-жакет тисяча дев'ятсот гривень. Їхні фірмові гудзички з буковкою М. А трішки така легка потріпаність є спеціальна фабрична.
А теж є не тільки сумки, а ще є взуття в Мохіто. Кросівки. Не можу нічого сказати про взуття. Взуття у мене не було, тисяча сімсот гривень, але як я бачу, що ціна досить бюджетна, досить комфортна. А теж такий приємний бежево-кремовий колір з золотистим. Тут вставочки з текстилю, як в кросівках. І вони, до речі, легесенькі. А тут Мохіто написано. Ну, непогано за такі гроші. І зараз ще знижечка. Сукня в довжині мідаксі, ярусна донизу, застібається на гузички, в складі котон, бокові кишеньки. Ось така двісті. Ну, неймовірні реально речі, дуже красиві, тисяча двісті гривень. Ось така кофточка, такий жакет на короткий рукавчик або жилетка, як це назвати, фактурної в'язки. Дуже красиво, дуже красиво і поєднано. А це в костюмі, швидше всього, тому що разом поєднано, ну, можна окремо придбати. Така спідничка синя, в довжині мідаксі, досить щільна тканина. З такими ремінчиками, з такими пряжечками. Так, сто шістдесят злотих, тисяча дев'ятсот гривень. І тут білий синім, то підходить ідеально, якщо це не разом. Ну, а ця спідничка ідеально підійде до тієї курточки джинсової, що я показувала, теж з буковками, теж може бути. Теж може бути в костюмі тисяча двісті гривень. А ще такий топ, який підійде до синьої спідниці, можна собі і так купити, і можна купити якби із топом. Замість ось цього взяти ось такий топ, наприклад. дев'ятсот шістдесят гривень в складі віскоза і поліамід. Середньої щільності в'язки. Босоніжки з тисненням під шкіру рептилії. Зручні підбори, такі фігурні, непрості, з квадратним носочком, з квадратним мисиком.
дві тисячі гривень. вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує така хусточка легесенька. Подивлюся, який склад. вісімдесят відсотків модула і двадцять відсотків поліестеру. Модул – це натуральне волокно, це різновидність віскози. Різні класні дрібнички, шарфи, окуляри, підвіски, чокери, браслетики. Зараз все промоніторимо, які ціни. Красивий винний колір в складі віскоза. Ось такий шарф з китичками, <laughs> який він на дотик дуже приємний. А навіть подумала, що в складі є натуральний шовк, це сто відсотків віскоза. Це сто відсотків віскоза і ціна, і ціна шістсот гривень. А ще такий шарф є в білому кольорі, ну і у базовому чорному. Також можна собі придбати стильненькі окуляри. Їхня ціна сімсот гривень. Або таку підвіску до сумки, так по-багатому, от скільки багато є різних деталей. Ведмедик, сердечко, тут е, з напитком пляж, стакан, ну все тут є, все, що хочете, просто вау, скільки тут багато напутано. І ціна вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Червоні красиві сукні з принтом є. Ось така жіночна красива сукня з драпіровкою на запах. Дуже жіночна, це поліестер з такою ще зав'язкою. тисяча вісімсот гривень коштує. Ну і в червоному кольорі є теж тисяча вісімсот гривень. А, ні, це не поліестер, це, напевне, віскоза тут ще в складі є. вісімдесят п'ять відсотків віскози, так що тут ніякий не поліестер. І, відповідно, ця сукня теж так. Зараз я подивлюся. А щось я подумала, що це поліестер, але ні, це віскоза в складі. Так що так, вісімдесят п'ять відсотків віскози. Щось таке в стилі Тед Бейкера, такі сукні яскраві, ну і її гаманці дуже класні. Ви тільки погляньте на ось цей гаманець, а в стилі Тед Бейкер, такий принт ніжно-рожевий, ну, у них своєрідний такий а, принт. Мохіто, я вже говорила, з буковками, вони такі не дуже схожі на інші якісь бренди. І ціна вісімсот шістдесят гривень. Красиво. Дуже схоже по принту, і можна собі навіть як клатч так носити, взяти оцю сукню. Сукня гофре, верхня частина сітчаста, це поліестер, вона з підкладкою еластичною, і ціна тисяча двісті гривень. І, відповідно, в блакитних принтах теж така ціна і такий склад. Ще такі прикраси, такі підвісочки.
А це подвійний ланцюг з різними, з різними підвісками, з різними предметами, чого тут тільки немає. І ціна дев'ятсот шістдесят гривень. От можна окремо носити, це подвійний ланцюжок, а можна разом, отак буде красиво. Більш базовий гаманець маленький, ну їх є досить. Все не покажеш в одному відео, в одному огляді. Огляди будуть з Мохіто частіше. вісімсот шістдесят гривень коштує. Ось такий гаманець зручний і маленького формату. Він такий пухляш. Так, що тут таке? Куртка оверсайз. тисяча триста гривень джинсова. Ось. Базовий синій, синьо-блакитний колір. Щось таке рожеве є. Це просто джемпер американка, віскоза і поліамід в складі. Такий стандартний сімсот гривень, ну недорого, недорого. Зараз в резервати дорожче буде коштувати, чим Мохіто. Сукні такі, як сині, є в рожевому кольорі. І ще мені сподобалися ось такі джемпери, кофтюлечки в'язані, тисяча двісті гривень. Така якісна досить в'язка, поєднались з джинсами. Джинси класні, і вони ще з такою підвісочкою, з ведмедиком. А ця підвіска коштує... Ні, це зайчик. <laughs> Чи хто це? Це зайчик. чотириста вісімдесят гривень. І такі джинси вкорочені. Ну і сукня рожева, красива. Така ж ціна, як в синьої сукні, такий ж склад, в складі котон. дві тисячі сто гривень. Ось такі новиночки були в Мохіто. Залишайтеся на зв'язку, буду показувати огляди із цього магазину теж, з цієї мережі частіше. Ще ось такий топ, він легкої в'язки, і ціна шістсот гривень, є в різних кольорах. Це такий колір, якби без шампань. Якість просто неймовірно хороша. сімдесят відсотків віскози і тридцять відсотків поліаміду. Є в чорному кольорі, в кольорі маджента, такий фуксії колір, в кольорі шоколаду. Ось, досить такий глибокий коричневий колір. Всім па-па і до зустрічі з Мохіто!